Доброго дня, це Deutsche Welle українською. Мене звати Роман Гончаренко. І це спеціальне включення з американських президентських виборів. Ми зараз перебуваємо у Вашингтоні, столиці Сполучених Штатів. Це п'яте листопада, дванадцята година дня за місцевим часом. І ми перебуваємо поруч з однією з виборчих дільниць, куди люди прийшли віддати свої голоси за віцепрезидентку Камалу Гарріс, кандидатку від демократів, чи Дональда Трампа, колишнього президента, який хоче повернутися в Білий дім, кандидата від республіканців. Ем, відчувається, що ем, людей прийшло більше, ніж очікувалося. Довга черга вишикувалася, от за моєю спиною її видно. Десь приблизно сто п'ятдесят двісті людей стоять у черзі, щоб проголосувати. Виборча дільниця розташована у місцевій бібліотеці. І, перепрошую. А, і, в принципі, атмосфера досить спокійна. Люди приходять, голосують, все досить добре організовано. Можна проголосувати класично, використовуючи паперовий бюлетень, можна використати електронну систему. Переважна більшість тих, хто прийшов голосувати сюди, на цю дільницю, а це центр Вашингтона, це молоді люди, багато жінок, і можна припустити, що вони голосують за Камалу Гарріс. Взагалі Вашингтон, столиця, це е, територія демократів. Вони, як правило, тут набирають найбільше голосів. Я думаю, що цього разу буде, буде схожа ситуація, але у Ваш... буде, буде схожа ситуація, але у Вашингтоні не вирішуються вибори у Сполучених Штатах, вони вирішуються у сімох так званих swing states, тобто штатах, що хитаються, коливаються, які голосують то за республіканців, то за демократів. Найголовніший з цих сімох штатів – це Пенсильванія. Найголовніший, тому що там найбільше голосів так званих виборщиків. Нагадаю, у Сполучених Штатах не пряма система виборів президента, тобто штати вибирають цих виборщиків так званих, які потім пізніше вибирають президента. Так от, у Пенсильванії цих виборщиків дев'ятнадцять, найбільше з усіх сімох штатів, де вирішується, в принципі, доля цих президентських виборів. І в Пенсильванії, якщо говорити вже про те, коли стануть результати, наприклад, є така, е, така особливість, хоча й в інших штатах, можливо, теж, якщо е, між кандидатами різниця менше половини відсотка, то призначають перерахунок голосів. Е, це був найбільш негативний сценарій для Америки, е, оскільки це означало б, що підрахунок голосів, підбиття підсумків затягнеться на кілька тижнів, можливо, навіть місяців.
А люди, які слідкують за виборами, думають, що найгірший сценарій був би повторенням двохтисячного року, коли на президентських виборах тодішній кандидат від республіканців Джордж Буш-молодший і кандидат від демократів, віце-президент Альберт Гор. В них був дуже-дуже щільний результат, і тоді голоси перераховували, це тривало довгі місяці, президентська кампанія затяглася, було напруження в країні, країна була в підвішеному стані. Всі сподіваються, що цього разу буде не так, але до останнього моменту цього голосування вибори в Штатах були те, що називається tight race, тобто дуже-дуже щільно, дуже близько йшли кандидати один до одного, відстань була один відсоток, менше одного відсотка, тобто в межах статистичної похибки. Тому, тому всі а, експерти, які, з якими ми спілкувалися, а, кажуть, що забудьте, якщо вам хтось обіцяє і або пророкує перемогу того чи іншого кандидата, це просто неможливо. Якщо ви серйозний соціолог, ніхто вам не скаже, хто переможе. Хоча тенденція була невеличка в бік Трампа. Тобто за останні кілька тижнів була мінімальна тенденція в бік Трампа в деяких swing states. І е, просто зараз було б несерйозно робити якісь прогнози. В цілому ця виборча кампанія багато в чому особлива. І це, і це ми часто забуваємо, коли думаємо про ці вибори. Дуже багато подій відбувається. Ну, наприклад, уже всі забули, що на цих виборах кілька місяців тому змінився кандидат від демократів. Джо Байден вийшов з перегонів, замість нього демократів представляє віце-президентка Камала Гарріс. Не факт, що це був кращий вибір, були дискусії тоді і серед прихильників демократичної партії були інші кандидати, губернатори штатів від демократів. Але демократи вирішили зробити так. Вона йде на вибори, вона може стати першою жінкою президентом Сполучених Штатів. Минулого разу, в дві тисячі шістнадцятому році, демократи вже намагалися виставити жінку. Це була Гіларі Клінтон, дружина колишнього президента Білла Клінтона. Тоді вона програла Дональду Трампу. І Трамп тоді переміг у трьох з swing states, тобто цих хитких штатів, це Вісконсин, Мічиган і Пенсильванія. До речі, ці, ці штати називають Blue Wall, тобто синя стіна. Вони завжди голосують за демократів. В дві тисячі шістнадцятому році вони проголосували за республіканців, за Трампа. В двадцятому, чотири роки тому, вони знову проголосували за демократів, тоді переміг Джо Байден, теж з дуже невеликим відривом. І як вони проголосують цього разу? Тобто, якщо Камала Гарріс виграє Вісконсин, Пенсильванію і Мічиган, то вона президент Сполучених Штатів. Тобто на цих, в цих трьох штатах, але в першу чергу, як я говорив, в Пенсильванії, вирішується доля цих виборів. У Трампа теж є свої шанси, але для обох кандидатів дуже важливо виграти саме Пенсильванію. Саме тому вони проводили заключні свої виступи, точніше, одні з заключних, там було їх кілька, саме в Пенсильванії, одночасно, наприклад, виступаючи в Пітсбургу, де ми були як кореспонденти, спілкувалися з українською громадою там, і там теж голоси розділені були серед українських американців. В Пенсильванії мешкає друга за чисельністю українська громада Сполучених Штатів, понад сто тисяч американців з українським корінням. Оглядачі кажуть, що більшість з них, мабуть, проголосують за Камалу Гарріс, але і в Трампа там теж досить велика підтримка, особливо на заході Пенсильванії, там місто Пітсбург, це частина так званого Rust Belt, індустріального поясу, ржавого поясу Сполучених Штатів, тобто це промисловість, це вуглевидобування, це сталеварна промисловість. І ця промисловість, цей, цей регіон пережив занепад наприкінці двадцятого року, року, двадцятого віку і двадцятого століття. Там люди раніше голосували довго-довго за демократів, потім е, перекинулися до республіканців, і вони сподіваються, що Трамп е, змінить е, їхнє життя на краще, сподіваються, що він, як колишній бізнесмен, е, призведе до того, що знизять податки. Тут ми підходимо до, одні, до, до тем цих виборів. Для Трампа головна тема – це економіка і інфляція. І тут він, звичайно, намагається грати на настроях в американському суспільстві. Для американців це показують опитування як в Пенсильванії, так і в інших штатах. Тема економіки ключова на цих виборах. Життя за останні два-три роки подорожчало. Трамп не дарма починає свої мітинги зі слів «Спитайте себе, чи краще вам стало жити за останні чотири роки». Він постійно повторює цю фразу на всіх своїх виступах. І більшість американців відповідають, нам стало жити гірше. Це показують опитування. Тобто це відчутна різниця. І це пов'язано, з, звичайно, з наслідками пандемії ковіду, це пов'язано зі зростанням цін на енергоносії. Трамп обіцяє знизити для американців ціни на енергоносії. Він каже, що от я стану президентом і ціни впадуть вдвічі, ми будемо збільшувати видобування нафти в Сполучених Штатах, ми знімемо обмеження, drill, baby, drill, як він це називає, тобто будемо свердлити. І а, люди прислухаються до цього. Трамп нагадує, що раніше ціна бензину в Штатах була нижче трьох доларів за а, галон. Зараз вона три, три п'ятнадцять, три сорок, ціна коливається. Вона все, як кажуть, все, що вище трьох доларів за галон, це для американців дуже важко. Вони їздять багато на машинах, це не Європа, тут всі пересуваються на автомобілях, всі відчувають, що ціни зросли, відчувають це в магазинах, в кишенях стало менше грошей. Тому е, Трамп намагається грати на цьому полі. Він обіцяє е, золотий вік Америки, як він каже.
Він також проголосив однією з своїх центральних тем міграцію, і це теж турбує американців, це теж показують опитування. Це друга тема в деяких штатах. Вона йде майже на однаковому рівні, як з темою економіки і інфляція, міграція, нелегальна міграція. От, Трамп вже вигравав з цією темою попередні вибори в шістнадцятому році, повторюється на виборах двадцятого року, і от зараз знову. Це одна з його центральних тем. Він каже, я тоді він збирався будувати стіну, це вдалося, вдалося йому лише частково. Зараз він каже, що буде будувати е, знову, тобто обмежувати потік нелегальних мігрантів і депортувати тих, хто тут, е, нелегалів. Тобто він каже, він постійно говорить про те, що це злочинці, там насильники і так далі. Це все дуже емоційні виступи, які, які впливають на його виборців, безумовно. Дехто розуміє, що Трамп, і це, до речі, теж ми часто забуваємо, коли думаємо про ці вибори, новинка цих виборів теж і в тому, що Трамп перший колишній президент засуджений в травні цього року. Його е, засудили за, за те, що він, перепрошую, сильний вітер тут у Вашингтоні зараз, перепрошую секунду. А, Трампа засудили за те, що за підробку документів, ем, коли він намагався приховати свої виплати порнозірці. От, і очікується, що вирок буде вже після цих виборів наприкінці листопада. Заплановане очікування, очікується виголошення вироку з, саме з мірою покарання для Дональда Трампа. І оглядачі кажуть, якщо він стане президентом, то він уникне цього, цього покарання. Тобто для нього йдеться і про це теж, і це теж незвична ситуація для виборів. Камала Гарріс е, намагається, якщо продовжувати тему особливостей, то Камала Гарріс, в неї було дуже мало часу підготуватися до цих виборів, лише кілька місяців. Тобто вона фактично стартувала влітку після свого призначення на з'їзді демократів. Вона значно менш відома в Сполучених Штатах. Штатах. Треба пам'ятати, що Дональд Трамп – це селебриті, це знаменитість. Його американці знають уже десятки років. Це мільйонер, девелопер з Нью-Йорка, який прославився в останні роки, ще до президентських виборів, своїм телевізійним шоу. Його всі знають. Він знімається в кіно, він говорить так, що він, він розважає людей. І, і, і це впливає теж, безумовно, на результат цих виборів. Камала Гарріс говорить як типовий політик, досить стримано. І це нерівний поєдинок між Гарріс і Трампом. І це теж варто пам'ятати. Гарріс проголосила для себе дві ключові теми. Це демократія, захист демократії, дедалі більше вона агітує не за себе, а проти Дональда Трампа. Тобто вона каже, що дивіться, якщо прийде Трамп, то Америці загрожує авторитаризм. Колишні співробітники адміністрації Трампа кажуть, що в нього, його можна назвати людиною з фашистськими навіть поглядами.
А, тобто для, для, для демократів це дуже серйозні аргументи, хоча їх не треба переконувати. Питання, чи це аргумент, чи прислухаються до такої риторики ті, хто збираються голосувати за Трампа. Є підстави припускати, що люди закривають на це очі. Ті американці, з ким ми спілкувалися, говорили, що, ви знаєте, так, от у Трампа така риторика, це його стиль, але насправді все буде не так погано, він не буде е, втілювати все, що він обіцяє е, один до одного. Тобто вони не сприймають його слова буквально. І це теж, можливо, секрет е, успіху Дональда Трампа, якщо він переможе на цих виборах. А поки що говорити, що він переможе, немає підстав. Обидва кандидати йдуть дуже-дуже щільно один до одного. На завершення, можливо, пару слів про те, яку роль відіграє Україна в цих виборах. Як правило, зовнішня політика цілком не, не відіграє якоїсь великої ролі. Цього разу є певний виняток, тому що є дві війни, про які говорять кандидати. Це війна в Україні, війна Росії проти України і війна на Близькому Сході, яка теж дуже турбує американців. Тобто українське питання теж розглядається не окремо, а як частина кількох воєн. Трамп постійно каже, що якби він був президентом, то цих е, е, війн би не було. А Камала Гарріс е, збирається продовжувати допомогу Україні. Щодо Трампа не зрозуміло до кінця. Він каже, що ще, якщо він переможе, то навіть е, до офіційного вступу на посаду він е, закінчить цю війну, він подзвонить президенту Путіну, президенту Росії, він подзвонить президенту Зеленському, щось їм запропонує, але щось, що саме він запропонує, ми не знаємо, він не розкриває карти, його постійно про це питають, але він, він не говорить про це. Є побоювання, що він може зменшити допомогу Україні, але з іншого боку, ми спілкувалися з різними прихильниками Дональда Трампа, в тому числі з тими, хто має доступ безпосередньо до нього, і вони кажуть, що ем, не варто малювати все червоними фарбами, і нагадують, що свого часу Дональд Трамп, саме Дональд Трамп надав Україні перше американське летальне озброєння, яке Україна давно просила, це протитанкові комплекси «Джавелін». Саме Трамп ввів санкції проти німецького газопроводу «Північний потік два», фактично заморозивши його. І Трамп теж про це постійно нагадує. Тобто і люди, які голосують за нього, його прихильники кажуть, не варто очікувати, що Трамп здасть Україну Росії. Це не так. Давайте зачекаємо результатів виборів. Можливо, будуть якісь сюрпризи. У будь-якому разі, поки що Америка голосує. І результати, перші результати, на які можна сподіватися, будуть уже зранку за європейським і за українським часом. Це дойче велле, мене звати Роман Гончаренко. Ви дивилися пряме включення з Вашингтона, де відбуваються вибори президента.